Так, друзі, колеги, всім мої вітання. Значить, відео хотів би розпочати з того, що хотів би вас запросити на таку агроподію року, яка має назву «АгроВінниця». Буде вона проходити в 4 кілометрах від міста Вінниці, село Турбів. Значить, наймасштабніша подія року. Минулого року хто був, хто не був, той знає, що це за подія. Значить, на ній буде представлено куча великої техніки, плуги, сівалки, ґрунтообробна техніка, оприскувачі самохідні. Ну, в загальному скажу, що буде досить велика кількість техніки, на яку можна буде подивитись, на якій можна буде покататися і тому подібне. Значить, також буде проводитися благодійна акція на підтримку наших Збройних сил. Хто захоче поучаствувати, а в ній обов'язково треба приймати участь, тому якби всіх запрошую. Далі йде інтеграція відео, переглядайте і дивіться.
Перша агроподія осені вже близько. День поля АгроВінниця. 4-5 вересня запрошуємо вас на захопливу подорож у світ аграрних інновацій. На четвертому кілометрі автошляху Вінниця-Турбів вас чекають потужні демопокази сучасної техніки, понад 100 компаній з найкращими агрорішеннями в експозиції, більше знань та досвіду від провідних експертів галузі. А ще унікальна благодійна лотерея на підтримку наших героїв з ЗСУ. Це не просто подія, це шанс отримати безліч позитивних емоцій, корисних знайомств та незабутніх вражень. Партнери заходу – Трансагромаркет та Приватбанк. День поля АгроВінниця. 4-5 вересня. 4-й кілометр автошляху Вінниця-Турбів. Не пропусти!
Так, колеги, всім привіт, мої вам вітання. Ну що, заїхали ми на свою ділянку, де висіяна у нас соя, яка має назву Хайстар в народі. Ну, а так на неї кажуть 0090 R2. Значить, отак ось вона виглядає. Де-не-де є зелений листок, є сліди від оприскувача видно. Ну, заїхали, пробуємо. Зараз подивимося, що воно нам насипле. Ділянка 2 гектара. Зараз подивимось. Треба і по прицеп їхати, ну. Треба ще цікаве, цікаве відео зняти, бо як це так? Таке ж буває раз в рік. Треба спостерігати. Тому, колеги, ставте вподобайще, таке здорове ліпіть, підтримуйте канал. Пишіть ваші коментарі, що у вас по сої, що у вас взагалі показує соя, який має вид. У нас отак покажу. Отака. Отака сойка. Сіяна раненько. Гербіцидна обробка 3 рази проводилася, 2 рази. 2 рази і одне підживлення було. Ну, щось, що насипле, те і наше, як кажуть. Нічого вже толком ти тут не зміниш. Уже що є, то є.
Можливо, десь трішки зелененької попадається, ну нічого. Я думаю, що ми оцю сою, ми її доопрацюємо і через магазин ми її продамо. Хто захоче, зможе її придбати. Я думаю, в цьому не буде абсолютно ніяких проблем. Хто захоче, той придбає. Там он, ну да, там той кусочок він не був такий зеленкуватий. Ну нічого. Дойде, як кажуть.
Що, Серега, ти зелена?
Та така, ну не дуже, ну, зеленкувата. Але ти знаєш, вона в бункер сиплеться.
Погано.
Непогана і хорошенька така.
Подоходить фасоля, чи не дойде?
Дойде.
Думаю,
Да. Ну да, сроки, що тут, що там однакові, але тут вона вже дійшла. І я скажу, що оце один із найкращих сортів сої, який підходить під наш регіон. Ну, можливо, комусь іще підходить, а от нам він найбільше подобається. Є у нас Еббі, Еббі слабенька в цьому році. Є у нас типу якогось там наче піонера, але чи піонер не піонер, хто його зна. Ну, а оце самий, самий топчик, я б сказав. І сипле він нормально. Та й по розвитку класно себе ця соя показує.
Отак.
Я думав, там не проїде.
Так, ну що, колеги, діляночка змолочена. Вон вона, вон. Та межу видно. Такий клиночок у нас тут. Фіксуємо жаточку. Зараз вам покажу, що там зібрали. Ну, а ви ж, звичайно, напишете, як ви думаєте, що там взагалі насипало. Так, МТЗ потягнув жатку на базу. Зараз оттягує, прицепляє прицеп, тягне сюди прицеп, висипаємо сойку в прицеп і буде наша соя йти на доопрацювання, а потім на подальшу реалізацію в якості, колеги, посівного матеріалу. Так що, отак. Ну і давайте ж подивимось, що у нас вийшло і за тієї, ось бачите, де зелене починається. Ну, за тієї площі. От. Межу видно. Із 2 гектар. Так. Оп. Зараз подивимось. Ну, а ви, не буду вам казати врожайність, а ви напишете, як ви думаєте, що воно там насипало, скільки насипало. А насипало отак. Отак насипало. В принципі, я вам скажу, що якщо брати рідний бункер, отам він ішов, то отак. Так, ну що, колеги, робочий день підходить до завершення. Комбайник пішов, жатка на базі. І покажу, що у нас тут прицеп камазовський. Що у нас тут якби є. А є у нас тут отака сойка. Отака. Непогана, я вам скажу.
Так що діло буде. Ну, я думаю, скільки тут. Не знаю, напишіть, скільки тут сої, хто як думає, хто там, у кого глаз алмаз. Все рівно, скільки б не сказав би, де це, ніхто б ніколи не повірить. Правильно, скажеш мало, скажуть брехуном обозвуть. Скажеш багато, теж брехуном обозвуть. Ну, така реальність у нас. Тому так, що вродило, те і є. Так що, друзі, кому сподобався відос, тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал, слідкуйте, далі буде багато цікавих сортів сої. Я думаю, будемо вам її показувати, ну, звичайно, кому цікаво. І будемо якби старатись доносити максимально корисний для вас контент. Тому ми погнали на базу, ви ставите вподобайку, пишете коментарі, підписуйтесь, хто ще не підписався, ну і слідкуйте. Так що всім пока. Так, ну що, колеги, покажу вам цю площу із супутника, будемо так казати. Програма Crop Monitoring. Досить таки цікава програма, багато в ній є цікавих таких пізнавальних речей. Значить, вона платна. Так, значить, дана площа, як бачите, ось на ній навіть є ось зеленець, який було видно на початку відео, де комбайн йшов. Отак, все воно показує, все воно чітко тут розмальовує, будемо так казати, дану ділянку. Так, значить, у нас посів був 12 квітня. 12 квітня ми посіяли, і після цього нас почало тут ось заливати. Такі дощі проходили ось 6,3, 18, 24 мм, 4 мм, 25 мм. Ну, добряче заливало так, що ми думали, нічого з цієї сої не вийде, та й взагалі не тільки з тієї, а з ранніх посівів думали, що її просто там заплескає так і не буде нічого. Ну ні, воно все вилізло, все дуже класно повсходило. Ми отримали рівномірні всходи і якби соя почала свій розвиток. Так, після цього у нас дощиків не було. Не було, значить, ось ми отримали, значить, з якого це числа, зараз я вам скажу, 28, 27 числа ми отримали всходи. Так, опадів тут не було. Вологість кореневої системі складала 18%, майже 19%. А вологість на поверхні ґрунту 20,5%. Так, відповідно, дощиків не було, вологість там якась була ж, відповідно, бо така кількість опадів пройшла. Значить, на розвиток листків у нас, ну таке, я б сказав би, це роса була 1,5 мм, 1,6, 1,1, 2,3, ну, мало, дуже мало. Для нашого регіону це взагалі це мізер.
Так, з 22 травня у нас починається розвиток побігів. З 22 травня. І продовжується він у нас до 10 червня. Значить, за цей період у нас випало 1,1 мм, 0,4 мм, міліметр, 0,5, 3,8, 1,3, 0,6. 0,6, там, ну, це роса. Це просто роса, колеги. Так, далі у нас ось іде розвиток цвітіння. Цвітіння. У нас за цей час у нас випало 5,1, 8,1, 1,7, тут 0. Ну і це такий продуктивний дощик був 14,2 мм. Отак. Значить, далі у нас там знову там 2,6, ну таке слабенький, слабенький дощ, можна сказати, роса. І останній дощ 17 мм був. Це, я б сказав би, самий такий продуктивний в потрібну фазу цвітіння він пройшов. 17 мм. Вологість в кореневій зоні у нас складала майже 11%, а вологість на поверхні ґрунту, відповідно, аж 1%, що свідчить про те, що оцього доща на поверхні ґрунту його якби толком і не було, він нічого там не дав. Так, ідемо далі. І після цього продуктивного доща у нас, як бачите, дощів не було. І вологість в кореневій зоні, і тим більше на поверхності ґрунту у нас падає, падає, падає і йде просто аж до збору врожаю. Тут, звичайно, карта до 20 серпня показана. Збирали ми врожай 25 числа, 25 серпня. Ну, якби тут воно нічого толком не зміниться, тому що, як відомо, кругом сонце зараз палить так, що температури високі, дощів на даний час не проходить. Тому отака кількість у нас, отака історія у нас із